Вийшла на вулицю, щоб показати, який у нас мороз. Там, де вже сонечко, там, де вже он сонечко дістало, він швидко і розтанув. А подивіться, що отут робиться. Тінь. Просто, ви бачите? Все в снігу. Кожух! <laughs> Jack, фу! Кожух який. Та йолки-палки! Не дає балакати. Як наче спеціально. Гляньте, як покрився сніг, бачите? Сьогодні хороший прихороший морозець був. Хороший прохороший. Тому я оце вискочила. Сонечко таке, тюльпанчики, боже, як мені шкода їх, подивіться. Полягли, я не впевнена, що вони відійдуть. Прихватив все-таки мороз. Якби був просто сніг. А так же ж ви бачите, мороз. Ой, як мені шкода. Гортензії у нас всі прикриті, всі, ви бачите, тут всі прикриті. Морозець он лежить. Але ж тюльпани, це ж їх неможливо вже прикрити. <laughs> О, оті он попадали прямо, розляглися, ото вже вони не піднімуться. Мороз все-таки бабахнув. Ці у нас укриті, це в нас широколисті, які <laughs> всі люди держать в горшочках і в погрібах десь. Ну, в нас вони зиму перезимували, а це весна така, я не знаю, чи перезимують хтось, як сказати, перевеснують. <laughs> Чи перевеснують вони оце весну. Це кошмар, ну що ж це таке, а? Як же ж мені шкода тюльпанчиків, скільки ж їх у мене. М-м, ну, подивимося, чи відійдуть оці, що всі в снігу. Всі в снігу просто. Оце такий іней. Гляньте, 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 як маленький ось нахилився. І ці піоновидні. Ой, як шкода. Як же ж мені шкода. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. В природі слабкіші помирають, а сильніші виживають. А як же ж це він пропустив оці гортензійки? Чому, чому він їх не накрив? А? Це на Віктора не схоже. Всі понакривав. Дві залишив. Оцю. А, може, тому що називається Північна зірочка. <laughs> І оцю. О, яка вона. Це, по-моєму, пастел, пастелгрін. Теж красива. Мені подобається. Ой, ну ось так. Вискочила, щоб показати, тому що не повірила глазам. Вікно глянула, іній, а на градусник навіть не глянула. Ну, таке схоже, що не ноль був, це точно. Ну, остальні у нас прикриті, слава Богу, всі. Отут тільки залишилися неприкриті. Не знаю, як оцей північний ведмідь, чи зачепило його, чи ні. Ну, тут у нас біля стіни завжди, ні, не зачепило, тому що я бачу, які стоять тюльпанчики. Бачите, одне єдине місце таке, де мороз обходить. <laughs> Затишне просто. <laughs> Затишне містечко. Бачите, які гарні вже тюльпанчики. Баловник. Ти баловник. Коронку теж прихватила. Квіточки поміняли колір. Прямо <laughs> поміняли. Прихватив морозець. Ну тут, ну тут сонечко, і воно швиденько розтануло. Ось роса блищить тільки на травичці. Бачите, тут розтануло і вон дивлюся на тюльпанах. Прямо такі здорові краплі. Роса. А де ще тінь, то там отаке. Гляньте. Скотилося, водичка скотилася і замерзла. Ви бачите? Льод. Льод. А гляньте, які візерунки красиві. Намалював мороз. Ви бачите, як, який малюнок? Узор який красивий. Намалював. Оце да. І що ж буде тепер отут з ягідками, як ви думаєте? А? Залишаться вони чи ні? Після морозу. Ви бачите, лохинка не спішить. Вона наче знає, що не треба розпускатися так швидко. Вона вже провірила це <laughs> в січні місяці. І тепер вона не спішить це робити.
Хай краще не спішить, хай краще в травні розпускається. Боже, Том, ти мене налякав, як лошадь біжить. Туп-туп-туп-туп. <laughs> Протупотів, так? Що аж злякалася. А тут ось прямо почала розпускатися, а воно, бачите, придавив морозець. А що ж буде з жимолостю? Не знаю, що буде. Агрус. Агрус у нас не квітне, навірно, і не буде. Я не бачу. Листя здорове, а квіточок немає. Мабуть, і не буде жимолості. Бачите, як блищить. Морозець. Морозець. Ох і шкода. Ох і шкода. Полуничка наша. Полуничка. Вони те одійдуть. А я не знаю, скільки буде ягідок. <laughs> Ті, що вже почали майже квітнути, морозцем прибило. Гляньте, як блищить. Все-все-все блищить. Так шкода. Але сьогодні тихо. Морозець, поки що вітру немає. Ну, так завжди, майже. <laughs> Майже завжди. Зранку немає, а потім з'являється мороз. Ось так. Ось так. Ой, полуничка. Така гарна, вона в нас перезимувала гарно. Треба прибирати. <laughs> Сама не пропала. Треба багато прибирати, бо вона загущена. Бачите, і полізла. І полізла хтось зна куди. Там у нас будуть чи помідори, чи огірки. Бачите, тут уже ось приміряли. Приміряли. <laughs> Буде у нас тепличка для рослинок наших помідорчиків. Це тут будуть точно помідори. Що це я побачила цікаве.
А, це часник. Половинка часника хтось з'їв. Це наша гігантела. Здорова, здорова полуниця. Зараз загляну. Зараз загляну все-таки в наш этот, тепличку. Я ні разу не заглядала. Знаю, тут, по-моєму, я щось сіяла і зробили доріжку. Я думаю, що буде знову, як в прошлому році. Трактор їде. Я посіяла морковку, а Віктор посадив. <laughs> Ой, треба полити. Треба полити. Салат. Він взійшов і взійшов. Непогано, але треба його полити. Так, все. Сонце яскраве, пішла. Бо я вискочила, мені здалося сонечко, здалося, що тепло. І я вийшла роздягнута в одному світерку. А зараз походила з вами і зрозуміла, що холодно. <laughs> Вирішила все-таки полити сразу тепличку. Хай до вечора тепер так постоє сонечко. Е, коли світе, то наче тепло. <laughs> Оце коли сонечко, зараз воно зайшло за хмарку, але зараз виясниться. Салат у мене зійшов. Я один раніше посіяла, другий через неділю посіяла. Я думаю, мені хватить, багато не треба, тому в мене ще є, я буду його підсівати просто, тому що він дуже швидко відходить. В нього двадцять, двадцять, двадцять п'ять до тридцяти днів оце, і можна його вже їсти. <laughs> Так що кожен місяць можна сіяти, сіяти і до пізньої осені. А ми колись в дитинстві малювали. І хлопці, і дівчата тоді ще гуляли всі разом і малювали, називається класики. І плигали. Коробочки такі, квадратики. Мені кажеться, тобі папа показував, ні? Так. А я хочу прополоти зараз часничок. Він коркою взявся. Я зараз спушу його. Ой, як зашкарубло. Я хоча б так лишу. Часничку, бачиш?
Льовочка, а принеси мені якесь відеречко пусте, найди там де-небудь. Я соберу оцю травичку і курочкам кинемо. А пошукай. Кругом передивися, і ти знайдеш.
Где? Я не знаю. Я не знаю.
Обійди кругом машини. Нарвали відеречко травички. І зараз віднесемо курочкам. Да, Льовка? У нас Льовка хворіє вже, мабуть, третю неділю, якщо не більше. Кашель не проходить. Ой. І мама заболіла, і його. І відкривай. Давай я пройду. А ти за мною, давай. Чи перше?
Проходь. І мама лежить з кашлем. Да, Тронька. Та не лякай, не лякай. Дай я висиплю їм травичку. Ну ти ж мені заважаєш, ось сюди, одійди в сторонку. От сюди. Бо я ж, бачиш. Опа. Ой, як вони люблять зелень. Де там здоровий кролик? Ось він. Здоровий там кролик десь сидить. Вон. А тут уже маленькі крольчата. Хоча вони вже не маленькі. <laughs> Я не знаю. <coughs> Для чого Віктор взяв їх? Сказав, що граться. Граться, да? Ой, які, ух ти, слоняра, слоняра. Які вони пухнасті і красиві. Боже, як я люблю таких тваринок. Все, їдять? Хай їдять. Виходь, виповзай. І не думала, що прополю, але прополола чуть-чуть. Там всходи гарно кріп. Я не знаю, <laughs> як його полоти, пропушувати часник, як скільки там кропу всходи. Фух, в мене сьогодні і генеральна, генеральне прибирання. Повитягала всі доріжки з хати. Одну кімнату вже, можна сказати, вимила. Я хочу показати, вже закриваються. Були буквально, я не знаю, ну, дві години назад повністю розкриті. Знаєте, як ото в теплі повністю розкриваються. А зараз знову на ніч закриваються. Вранці я показувала, які вони. Всі. Бджілик ось теж літає. Боже, в цьому році бджілки не встигнуть і позбирати мед. <laughs> Першого меду не буде, сто процентів. Холодно, який зазвичай оце вони цвіт собирали. І квітневий, як тепло було. Багато ж трав. Горобці. Небо, бачите, яке синє, з хмарками. Повітря холодне. Левкон наш одягнув курточку, щось привезли його без вітровочки. Каш... Кашляє дуже. Ну, ось чуть-чуть. Чуть-чуть. Повиривала. Ну, чуть-чуть. Ціле відро трави нарвала. Вроді би і не було тут, а все одно назбирала скільки.
Уб'єшся. Уб'єшся. Поплигай лучше. Ми планшета нічого не знає. Телефон, планшет, більше нам нічого не потрібно. До рано вранці всі оці квіточки лежали. Всі. Я вже думала, що вони не піднімуться. Особливо отут оці от. <laughs> Але піднялися. Піднялися. І тюльпанчики. Нормально. Всі були в такому інії і піднялися. Слава Богу. Так, оце, бачите, оця трава ковром. Зараз теж буду прибирати. Jack закрила в будки, в будці, тому що діти гуляють, а він, як переляканий, гавкає. Це ж не годиться. Важкий.